Вітаю вас, котики! З вами ваша Надюша і канал Happy Star. Сьогодні ми на заході благодійному Fenix Charity, який організувала Марина Філіпенко. Тож, давайте, котики, подивимося, що тут сьогодні відбувається.
Друзі, я неймовірно щаслива бути сьогодні тут і бути з вами. Найбільший уклін сьогодні нашим Збройним силам України.
Де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Вітаю вас, котики! Сьогодні ми на благодійному заході Fenix Charity і з нами організатор даного заходу Марина Філіпенко.
Доброго вечора, рада вас бачити сьогодні.
Дякуємо за запрошення. Хотіли б дізнатися, де ви берете енергію, щоб організовувати такі масштабні заходи і в такий складний на зараз час.
Це насамперед частина мене, це моє життя.
Розкажіть, будь ласка, про мету даного заходу.
Благодійний аукціон ми провели для реабілітаційного центру для військових жінок, які постраждали від агресії, насильства росіян.
Сьогодні на благодійному заході виступила просто шикарна Kamaliya. Ви просто зарядили нас всіх таким позитивом. Розкажіть, будь ласка, як ви сьогодні потрапили на даний захід?
Ну, я вже давно співпрацюю з Мариною. Запросили, і я подивилась свій графік, погодилась.
Зараз на цю сцену вийде харизматичний венесуельський українець. Я думаю, ви вже здогадуєтесь. І це він, Амадор Лопес.
І обов'язково ще раз зустрінемося саме тут найкращими люди, саме з України, і будемо святкувати нашу перемогу. Слава Україні!
Сьогодні на заході ми зустріли Амадора.
Ти, як завжди, неймовірна, красуня, наша дівчина козаче.
Ну, дякую, взаємно. Ну ти просто, ти завжди бомба. Твій стиль — це щось. Я знаю, що пам'ятаю, дуже люблю цю твою брошечку.
Да, є.
Блін, вони дуже... Я сьогодні розраховувала на ню, але ладно.
А нема, бачиш?
А нема, а нема. І ми раді були тебе бачити, всього найкращого.
Навзаєм.
Велике дякую. Ми розпочинаємо наш аукціон.
Окопна свічка, друзі.
Ми збираємо гроші на реабілітаційний центр. І стартова ціна у нас $200. Я розкажу, це гільзи привезені з одного з найспекотніших напрямків Бахмута нашими танкістами. Ці гільзи залиті парафіном у формі окопних свічок з ароматами вишні на честь нашого побратима з позивним «Вишня», який повернувся з полона, куди потрапив, захищаючи Азовсталь. Ось чому ця свічка така особлива. Стартова ціна цієї свічки $200. 300? Самі перебиваєте свою ставку. Ми вам вельми дуже вдячні. Ми викликаємо на сцену, будь ласка, ваші оплески.
Пані Анжеліка, наша неймовірна красуня, наша постійна учасниця.
Любі мої, ми сьогодні тут зібрались ради чого? Ради благодійності. Я дуже закликаю, панове, любі наші, приймайте участь.
Ну що ж, наступний лот. Ми дякуємо за такий чудовий потужний старт.
Сьогодні ми на заході зустріли співачку Магдалину і хотіли дізнатися в неї, що вона готує новенько і з якою піснею ви будете виступати.
Сьогодні я буду презентувати свою пісню. Вона називається «Мій світ». Композитор пісні Володимир Володимирович Бобешко, який був продюсер гурту «Пающіє труси». Я разом з ним на зараз працюю. Ми робимо новий контент. Я думаю, що ця пісня, вона дуже така легка, невісома. І сподіваюся, що вона вам дуже сподобається.
Ти приснись сьогодні знов, приснись, я благаю, знову тягнеться день.
Друзі, дякую. Це була моя прем'єра цієї пісні «Мій світ». Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Донатьте, підтримуйте всяким чином нашу Україну. З вами була ваша Надюша, канал Happy Star, а за кадром Олександр Дорошенко.